Всіх вітаю, мої підписники, спонсори та гості мого каналу. Чуєте, за вікном повітряна тривога, але ми з вами не будемо нудьгувати у цей тривожний час. Я, короче, шукав касету Максим, а знайшов касету JO та ще й Low Noise. Зараз спробуємо її записати.
Ось, бачите, взяли, попортили касету цими надписами. Ну що, вставили ми з вами касету у деку Aiwa A D F чотириста п'ятдесят. Щось пише, потрохи, підписуйтесь на канал, тисніть кнопку «Спонсорувати» та підтримайте канал, будь ласка, грошима. Дякую вам, якщо ви знайдете час, опис підтримки буде під відео.
Я записав цю касету під Sharp K вісімсот. Як по-вашому, нічого записалось, така стрімна касета? Максим, касету я щось не знайшов, але вони у мене є. До зустрічі, шановні глядачі Ютуба. Дякую за підтримку українського контенту. Слава Україні! Харків український тримається!